То із неба така, як
А зараз ми з вами поділимося історією кохання наших наречених. Історія кохання молодят бере початок ще зі школи. Правда, в самій школі вони не знали, що зв'яжуть своє життя разом. З 1 по 9 вони вчилися в паралельних класах, а з 10 по 11 в одному. Відносини завжди були дружні, але говорили, що поцілунку в них тоді ще не було. Ну, я їм не вірю. Після школи кожен по своїх навчаннях, але спілкування наших молодят продовжилось. Навіть коли Іринка поїхала на роботу до Польщі, спілкування було. Тільки вона приїжджала сюди, вони завжди з Назаром виходили на каву, на місцеві новини, як говорили на місні сплетні, пообсуждати, хто тут, що і як. Частенько зі своїми друзями вони полюбляли їздити до клубах. Але після кожної такої поїздки Іринка дуже ревнувала Назара, що вона не була з ним. Але одного разу після Луцька, після такої поїздки, вони їхали вже в обнімочку. І вони зрозуміли, що нарешті скільки років їм добре разом, що це щось більше. А на 14 лютого наш наречений зробив пропозицію ще не руки, тільки зустрічатися. Вони один одного добре-добре знали, проводили 24 на 7 часу разом. Ходили по різних ресторанах. Вони дуже люблять їсти. Улюблена страва нашого нареченого, Іринка казала, це карбонара, яку вона для нього готує. А Іринка казала, що її можна підкупити смачненьким тортиком шоколадним з вишенькою. Це правда? Давайте підтримуємо наших наречених. А ще пестливо називають один одного Буб і Бубка. Давайте їх ще раз підтримаємо за ці чудові пестливі імена. І ось вже вони рік разом часу. Почалася війна, Назар починає патрулювати. Але це не заважає їм бути разом, тільки підтримати свої відчуття і зрозуміти, що разом їм добре, що разом вони один одного цінують. Під час одного з прогулянок наша наречена помаленьку забирає то кофту, то футболку до нареченого. А була історія, мені розповідала, що наречений вже тільки виїжджає з двору і тут пробилося колесо. Як ви думаєте, случайно чи ні? <laughs> Я думаю, що ні. І ось наш Назар зрозумів, що він вже переїжджає остаточно до нашої нареченої. Давайте підтримаємо їх. І ось перед днем пропозиції наш наречений дуже нервує. Ходить дивно, посміхається, наречена каже, щось він дуже либиться.
А наречений все питає, що тобі подарити? Скоро День Святого Валентина. Хоча він і те, що він подарить, він знав наперед. Він купив обручку, і в день 14 лютого, рівно через рік часу, коли він зробив пропозицію, наречений стає в 5 ранку, нервово, бере коробочку не тою стороною, стає на коліно і робить пропозицію. І наша наречена каже так. Давайте підтримаємо аплодисментами нашу пару.